Аншлаг. Ось машина уїжджає. Ви на доставку. Ще машини їдуть. Коротше, хлопці, вимітається все, що по складах було 23-го року. От такі сінтаї, щоб не соврати, ми продавали. По ціні шифенгів. Ну то вже закінчились вони, поняли? То вже сінтай останній. Останній сінтай по ціні шифенга вже поїхав. Ну є ще варіанти. Є оцінені донфенги, є оцінені кентаври 50 по дуже, дуже крутій ціні. Є такі от ДАшки, самі дешеві. От кого знайдете меншу ціну, скинете мені ссылку. Якщо знайдете меншу ціну. Я зараз що це буде? Я зараз просто тако порозказую, попоказую по цінах. Ви будете в шоці. Давайте тако зробимо. Якщо. Ой, давайте тако зробимо. Якщо знайдете меншу ціну на Донфенга, о, такі у нас є, бачите, движення пішло. Скинете мені ссылку, щоб я подивився, мужики. То реально розпродаж остатків 23-го року. Ось все ще сороковка така є, бачите, в новій морді вже все, без реверсу хіба. Теж, ну, трошки дороже за кентавра виходить, за кентавра. Донфенг, щоб ви розуміли, мужики. І тут, дивіться, дивіться, все, площадки вже немає. Площадка вже пуста. Просто хто не вірив, що нам там трактора дешеві. Поняли? То можете далі не вірити, а люди приїжджають або дзвонять, замовляють, беруть. А ось у нас просто шикарний лот. Мої любімчики. Дивіться, що важливо розуміти, коли 50-ку берете. Зараз багатько 50-ок різних, модних, з великими колесами. Кажуть, що там прям все модно, все мощно, посилено. Ото коробка на 24-ки. В 40-ках йде така сама коробка. В 404-х. Ну, переважній більшості, да, скажімо так. А ось йде полтинник. Ось йде полтинник і його трансмісія. Щоб ви розуміли просто різницю по коробках. Що дійсно 50-ки відповідає коробка 50-сильному трактору. Оці такі ось ідуть уціньонні. Уціньонні кентаври 504. Щоб ви розуміли, їх було червоних штук 7 і був один зелений. Чомусь зелений не хотять, хоча цвіт такий класний. По них є маленькі нюанси. Ну і ціна, звісно, хлопці. Тут там десь, якщо пошукати, можна знайти якусь десь потертість. Ось все трохи вигоріло. Ну то фігня, хлопці. Реально. Тому що трактора, ну, реверс є, коробка, мости, все, щоб ви розуміли, не з 24-ки. Ось 24-ка коробка, ось 50-ка. Ну, тому, хлопці, їх три штуки лишилось. Давайте активніше, жвавіше, теж розкуповуйте. О, далі йдемо. Джинма просто вбиває. Поняли, цінами, якщо ви думали, що раніше джинма було дешево, то, хлопці, ні. Ось все, я казав, остання сороковочка з примусовим навісним. Мужики, я скажу ціну, ви будете в шоці.
Вот. Ну, я не скажу відео ціну, щоб ви писали мені ціна, ціна, коментарі. Ні, насправді на аукціонні товари на деякі я просто не можу казати ціну, бо мене потім будуть жарити в туза, як то кажуть. А сама проста джинма у нас іде, отако можна сказати, сама проста джинма у нас іде по ціні 5900. То, щоб ви розуміли, ціна кентавра, Оріона і таких тракторів менших. Хоча то є джинма, то є бренд. Хто має джинму, то знає, що то є якість. Є 5900 обична, на обичній резині 9,5, це йде 6, бо є йде ходозменшувач, бачите? І також маємо комплектацію на широке з ходозменшувачем за 6100 і реверсна комплектація 6200. То сама низька ціна на джинму, яка є, в принципі, в природі. Так само, от, пожалуйста, ДТЗшки. Так само ДТЗшки 23 рік, 24-й, ось така морда. 750 можна забрати. Щоб ви розуміли порівнянні, оновлений стоїть 7,5, сама проста комплектація. Різниця в скоростях ВОМа і в щепленні. Кому-то принципово, беріть новий. Ну, дизайн тут, та, тут полік гарніший, тут пластмасочки, я поняв. А кому за те 500 баксів переплачувати не хочеться, беріть ось 52-44. Вот, саму просту комплектацію, і собі будете раді, довольні їздити. Вот, поняв? Так само вон по цьому скауту. Цей скаут у нас іде без яблук ще і трошки проржавівший тяги. Буде хороша знижка на нього. От, по скауту звертайтеся тільки по телефону сугубо, бо поняв, у мене дивляться постачальники, потім жахають туди. То печально. Вот. Ну, ціна по телефону. Поняв? І так, хлопці, <laughs> всі трактора, все, що у нас було, бачите, скільки всього все нема, тому що все ми позавозили всі нові моделі. І кентаври, і скаути нові, і кентаври сороковки, ікси, десь вони є в ящиках, я буду дивитися, поняв, хлопці? Вот. А то все уходить, то що старіші моделі, по знижках, кому треба тракторці, дуже, дуже хороші варіанти. Звертайтеся. Чому Сінтай? Чому Сінтай такі спорні трактор? Знаєте, одні кажуть, що бери по-любому, тому що то без ремня, а на ремні то є херня. Ну, ото не трактор. Ото не трактор, то шляпа коня, там, ото трактор справжній будь без ременів, має бути на валові. Інші кажуть, що бляха, в мене шифінгом тім я такі бревна з ліса вожу, а Сінтаю на муфту рве. Ну, я вам зараз скажу, що по ділу конкретно. Давайте зразу рівняти повнопривідні версії, задньопривідні ми трогати не будемо. Задньопривідні у нас, давайте рівняти повнопривідні версії об'єктивно. От, ми об'єктивно підходимо до шифінга і дивимося, яка йде коробка. Тож саме основне, по суті, що буде вихажувати в тракторі. Яка йде тут коробка, які йдуть тут чулки. Давайте дивитися, щоб ми набагато не балакати.
Щоб багато не слухати. Давайте просто будемо дивитися і зрівнювати, а ви собі самі зробите висновки. І напишете їх в коментарях. От будемо порівняти, давайте ходову, от зараз будемо порівнювати, і потім будемо порівнювати мотори. Звісно, по моторах понятно, що Шифенг програє. От ходова. 1,20 м мається колія. І от я вам рівняю коробки передач. Шифенговська, ось коробка йде, ось. Де вона яка груба, то роздатка йде. Йде на передній мост кардан, кардан теж, бачите. Кардан теж, бачите, нефіговий такий. Ну і передня шарова, обичні, такі шарові йдуть. Сама йде полурама такого зразку, ну і досить груба, насправді, десь 130 йде. От, чи 120 там міліметрів, я не пам'ятаю точно. Вот. І давайте тепер порівняємо об'єктивно з Сінтаєм. Об'єктивно давайте зрівняємо. Ну, тут, звісно, передок трохи зробили, тут, да, тут редукторний мост. Ті самі маленькі, самі всраті редуктора, насправді. Самі-самі прості такі, ну, самі, знаєш, тоненькі, там, де сам корпус десь де тоненький, там вали, де шестерня ще, ну, он зручно, там радіус розвороту мається, все. Питань нема. Так, карданчик, давайте. По карданові. По карданові. Ну, роздатку ви бачите, шифенг ви бачили, яка роздатка стоїть тут, і які стоять тут. По коробці передач. Тепер давайте ж знизу ми дивилися тако. По коробці передач, вона фактично примикає до мотору, там іде гібка муфта. І отако йде коробочка. Передачі тако, чулки. Чулки з заднього мосту. Чулки такі йдуть. ВОМ, сама коробка. От, трьохточка. І колія йде метрова по центрах. Колія йде такого метрова по центрах. От і собі думайте. Ну і будемо об'єктивними до кінця, давайте рівняти по мотору. Тут ми маємо ходовий топовий провірений двигун КМ385, він не прожорливий, він його обслужить дуже просто, на нього всі запчасті є у всіх завжди. Вот, він іде досить надійний серед китайських, навіть має дуже непогану репутацію серед фермерів, серед людей. Цей мотор КМ385 БТ зветься, він зараз стоїть фактично в кожному другому тракторі, а то не в кожному першому. От він не гріється, в нього є свіча накала, він холодний пуск має, і він досить рівно робить. Особих проблем по ньому нема, окрім того, що іноді буває, вистрілює бракована форсунка, і де он скаут їде, з нього знизу іскри летять. То іменно адська машина. Іноді буває, що форсунка димить, ну то таке, то брак такий буває, ну то фігня, насправді. Насправді об'єктивна фігня. Тут ми маємо теж досить нормальний мотор, якщо бути тако теж об'єктивним. От, мотор, який сам по собі, ну, теж його там ушатати дуже треба прям постаратися. Но зі своїми головняками. Саме більший головняк той, що цей мотор є Одноциліндровий, що він іде дуже великий об'єм на один баняк. І логічно, що коли жара, коли літо, коли ви даєте йому нагрузку, то він починає грітись. І вам треба або чекати, коли він охолоне, або колхозить охолодження. Колхозить охолодження можна переносити радіатор наперед. Тут же він перенесний. Можна ставити більшу помпу, яка буде качати антифріз. Ганять по системі. А тут, ну таке. От, ну, все одно ви обмежені. Все одно ви обмежені. Плюс, ну, приводна система. В Сінтайчик у нас де гібка муфта і там вал суцільний. Тут у нас іде 4 коротких ремня. 4 коротких ремня от шківа до шківа. Тут, насправді, з цією системою проблем ніяких нема, но понятно, що дати перегруза і там трьохциліндровий він випре, тут можуть ремні почати проскальзувати або може їх порвати. То логічно. Но, знову ж таки, ви даєте Сінтаю під сраку, і там репне муфта. То треба якісь брати трактора, типу там, не знаю, Донфенг, Джин, там ви можете вижимати з мотора максимум. Тут, в цьому Сінтаї, вижать з мотора. Мотор дуже ліпший, хороший, файний. Все, но вижать з нього максимум вам не дасть коробка. Тому що тут коробка йде, ну, вона сама слабенька, сама проста для такого трактора, для власного господарства. То ми об'єктивно порівнюємо їх. Ну і далі можна порівняти, звісно, трьохточкову систему і навісний механізм, бо то теж ви будете цим працювати. Бачимо, тут іде трьохточечка, тяги, вони в кріпленнях. Ну, тут все нормально, більш-менш. Самі тяги йдуть вузькі, їх особо не розшириш, плюс вони йдуть коротші, тобто тут ви не зможете там поставити деяке навісне. І на підйом, знову ж таки, вони йдуть менше беруть на підйом, в Шифенга йде більше на підйом. Що не казав, там трошки різниця, ну не сильно, але є. А в самих трьох точках, бачите, як Шифенга, розтяжки, які йдуть. Вот. Тут і по металу, яке по кріпленнях веселіше воно зроблено, і по самій трьохточковій системі, ну, по самій тягі довші. І на шифінгу гіпотетично, понятно, що теж все не стане, але фактично стає любе навісне. Стає люба, будь то транспортер або косарка роторна польська. Вот. І проблем не буде, тому що в навісне відповідає. Відповідає і з ним можна робити. От, тому таке, от, що стосовно навісного, то шифінг значно опережає. Причому, ви бачите, тут іде у нас цепка, вона знімається. На прицеп перемичку обично ставлять, бо то незручно, воно сюди під кардан залазить. Вот, но тут метал є, бачите, тут є метал, бачите, які колодки йдуть, які чулки йдуть, все. Тут є за що уцепитися, як то кажуть.
Є трохи металу, навіть розкоси ті зроблені. Файно, грубо. Вот, ну і, звісно, про комфорт оператора-тракториста тут говорить особо не приходиться. Тут, як то кажуть, треба вам сразу йти в качалку, тому що ви станете в рядки, ви будете їхати тим трактором і без гідропідсилювача цю дуру попробуйте розвернути, то бляха-муха, навіть з включеним передком, то буде вам, ну, то механічне рульове, фактично механічне рульове. Вот, рульова машинка тут ж так собі, ну, вроді в людей працює. Понятно, привідні ремні, тобто ви трогаєтесь, вам треба ще якийсь там час, секунди, щоб розкрутився, набрав обороти мотор, щоб ті обороти пішли на коробку. І зразу всієї потужності не буде у вас. Так само радіус розвороту, так як шарова, так як трактор довга база, досить, ну, в порівнянні з Сінтаєм, то у вас радіус розвороту виходить там кілометровий, умовно, що ви будете гроші давати круги, щоб їм якось маневрувати. Вот. Ну і так само тут, що стосовно робочого місця, що стосовно важелі управління, ну тут воно зроблено якось, да? Тут не те, що там взагалі нема місця, ну такого нема. Тут ви сіли, тут ще рульове, це саме, рульове якось таке, і воно впало трохи, трохи туди його можна руля наперед видати. Но факт в тому, що ну, в Сінтайчику набагато цікавіше, зроблено набагато до людини. По-перше, база, бачите, йде коротше він іде. По-друге, за рахунок редуктора у нас іде виворіт коліс більший. Ну і тут яке на яке робоче місце є, да, тут теж важіль між них. До речі, нові Сінтаї прийдуть, там буде важіль боковий. Не знаю, наскільки це практично буде реалізовано. Добре. От, важіль гідропідсилювач маєте. І знову ж таки, зразу він рушає, не треба там давати обороти, чекати, ще щось. Ну, тут в плані того, що йде мотор трьохциліндровий, він не гріється. От, тому такі нюанси. Ну і вага. Хлопці, саме головне, вага. Сінтая даного з всіма причиндалами, з грузами, десь може тонна 100 буде, якщо то хорошо. А що стосовно Шифенга, ну і колія тут однометрова. Причому сінтайчики там XL, там THL і ні, ТНТ, там де вищі колеса, там трошки більше ваги, але колія у нас все одно лишається. І що стосовно Шифенга, звісно, то дура нормальна. Тут він за тонну 300, там тонну 280 вага конструкційна. Ну, то по залізу видно, що тут більше всього, да, є, і ширший він іде, в рядків 60 він стає спокійно. Тому, хлопці, в принципі, от такі от відмінності вони і є. Розумієте? І то треба вже, коли підбираєте трактор, відштовхуватись від тих задач, які будуть перед вами стоять, від об'єму роботи, від типу навісного. От, наприклад, якщо ви будете брати мульчер, я б не брав Сінтай, я брав би Шифен, бо, ну, коробка ця нагрузку буде тримати все одно. І, ну, тут сама коробка така дура. Вот.
Що стосовно Сінтая, в мене є певні сумніви. Так само транспортер, якийсь там польське навісне, таке об'ємне, здорове, воно має вагу, і центр тяжесті уходить далеко назад, сучі з косарки ще й в бок. Розумієте, якщо ми беремо шифенг, то за рахунок того, що трактор широкий, він тяжкий, у вас це буде працювати. Якщо ми беремо Сінтая, знову ж таки, навіть якщо там будуть пусть великі колеса, високі, все. Ну, за рахунок того, що не легше, за рахунок того, що саме навісне у вас буде таке коротеньке, ви будете їбатися, бачите мене. Буде трошки геморой вам. От, такі от діла. Тому думайте собі, відповідно від ваших там, да, того, що будете робити, обирайте собі техніку. От, тому що советувати в інтернеті, особливо в Ютубі, де продавці, там, де то все, там, мужики, завжди є багато людей, спеціалістів, які вам підкажуть. Хлопці. В інтернетах, в магазинах, в Ютубах, хто продає техніку, там продавці, вам багато є спеціалістів, які вам підкажуть і розкажуть, який буде самий ліпший, самий посилений, яка фірма саме краща, який бренд саме кращий, який саме оригінальний, саме заводський, саме посилений, саме крепкий. Вот. Ну, в принципі, вони всі на них можна працювати, в залежності просто від чого ви що будете робити. І для чогось один трактор підійде, для чогось банально не підійде. Треба підбирати щось інше. Тому, хлопці, хто цікавиться темою, підпишіться на канал, буду вдячний за підписку і обирайте техніку з розумом, що я хотів сказати цим відео. Вот. А якщо хочете, щоб ми вам трохи підказали, то номер телефону ви знаєте, де ви його бачите кожен день в шапці профілю, на екрані, і всюди я його піхаю. І там же можна дізнатися за ціну даних апаратів. От. Тому такі діла, хлопці, звертайтесь, будемо файно раді вам допомогти.